Привіт, любі друзі! На каналі Ісус і Його любов, звісно. І ось Біблія. Відкриваємо. Як думаєте, який? А звісно, ми відкриваємо такі, ми будемо зараз розраховуватися по типу, відкриваємо новий заповіт. Новий, я старий новий, якщо ви не знали. Ну, думаю, всі знали. Матфія. Ми будемо читати Матфія 8 розділ, перший вірш по 8 розділ, четвертий вірш. Читаємо. Коли Ісус зійшов з гори, за ними пішов великий натовп, і ось прокажений, прийшовши, кланявся його й говорив: Господи, коли хочеш, ти можеш мене очистити. Ісус, протягнувши руку, доторкнувся до нього, кажучи: Хочу, стань чистим. І він вмить очистився від прокази. А Ісус йому каже: Дивись, нікому не розповідай, але йди, покажися священникові та принеси дар, який наказав Мойсей у законі, на освідчення їм. Як ви думаєте про цей вірш? Цей вірш десь приблизно 2 хвилини зайняв, я думаю. І це 4 вірша. І, як бачите, можете побачити самі. І що ви думаєте про Ісуса? Чого він саме хотів, щоб він зцілився? Тому що, типу, Ісус, він це хоче? Чи що? Як ви думаєте? Також цей випуск буде такий, як вивчення велике таке. І Ми сьогодні подивимося ще один невеликий такий відрізок, теж це теж Матфія, тільки не восьмий, а сьомий розділ, сьомий вірш 7 по 12. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайтесь і відчинять вам. Адже кожний, хто просить, отримує, а той, хто шукає, знаходить. І тому, хто стукає, відчинять. Чи ж поміж вас хтось такий, котрий, коли в нього син попросить хліба, подасть йому камінь? Або якщо попросить риби, подасть йому гадюку? Тож, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше ваш Небесний Отець дасть добра тим, які просять у нього. Отже, вас, що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому законі і пророки. Бо в цьому закон і пророки. Це трошки важкіше, і перші це, якби, наприклад, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, дасться вам, це не прям, що, типу, там, не знаю, десь там ти щось навчаєшся і хочеш, щоб тобі дали щось краще, а ти зробив не то. Ну, це як переносне значення. Можете писати в коментарях, до речі, пишіть щось в коментарях під цим відео. Я вам все допоможу. До речі, всім пока!